Вітаю, шановний колектив японоводів. Вирішив зняти невеличке відео про свій Iseki, а саме е, виникли дві проблемки по електриці. Хочу зараз вам дещо показати, розказати, можливо, комусь пригодиться, ще буде така ситуація, комусь стане у пригоді. Значить, дивіться. Є ось таке на Iseki сто дев'яносто сьомий. Я думаю, що то і у багатьох є е, швидкий розворот. Ось швидкий розворот у нас виходить ось це. Швидкий розворот. Е, було часто дуже таке, що коли я отут тумблер включаю, включаю ось цей тумблер вверх, швидкий розворот, лампочка не засвічувалася. Потім через деякий час все появлялося і все, все починало працювати в нормальному режимі. Значить що, відкрутив я щиток, щиток приборів. Тут чотири болти, два зверху, тут два знизу. Відкручуємо, але спочатку треба е, трос спідометра відкрутити, тоді буде легше його е, сюди завернути і можна його оглянути повністю, можна повністю зняти цей щиток. Значить, що я зрозумів з того всього? Є схема електрична. Ось дивіться. Ось така схема є по сто дев'яносто сьомий, двісті сімнадцятий, там двісті п'ятдесят сьомий. Якщо дивитися по схемі, ось тут, ось тут є тумблер. Потім е, визначив, що е, тут є кінцевички. Ось тут один, тут другий, третій кінцевичок. Ну, е, в загальному я знайшов тільки два кінцевички. Третього я так і не зрозумів. Треба там перекладати з японської мови на українську або на російську. Е, один кінцевичок ось тут під низом, коли руль повертаєте, тут його зараз не видно, але я його знайшов, ось тут його є фішка з'єднання, воно йде, воно йде сюди під низ. І там, коли руль повертається до відказу, вліво або вправо, тоді спрацьовує швидкий розворот. Плюс другий кінцевик, який я знайшов, тут під сідушкою, зараз я присвічу, Ось там під сідушкою, ось, ось там є ще один кінцевик, який, е, який спрацьовує, коли у нас включається пониження. Ось, дивіться. Я включаю, наприклад, у мене отут четверта, це буде повишена, цей кінцевичок, він буде зажатий. Тобто коло розірветься, розриває коло і швидкий розворот не включиться. Значить, що в мене вийшло? У мене вийшло, що коли я включаю понижену, понижену другу, першу, третю, будь-яку, в мене той кінцевик як завис при повишених передачах, так він і, і залишився. І тому коло не збиралося і виходить, що зараз от я його відкручу, він ще не, не затягнутий, я тому хотів зняти відео, поки ще, поки ще, щоб показати, поки воно ще все розкручено. Ось цей кінцевичок. Він весь час в мене стояв у такому напівзажатому стані. Там є болт регулювачний, яким можна порегулювати, порегулювати самий е, нажим, щоб відповідно він нормально спрацьовував. Можна його там підкрутити більше-менше. От. І зняв я цей кінцевичок, просто побризав тут ведешкою, воно стало нормально ходити. Відповідно, тестером перевірив коло, все стало нормально. Ось таке. Таке коротке відео. Друга проблема є. Зараз я потім, потім закручу. Друга проблема, яку я ще не можу вирішити і розгадати, це показчик палива. Ось він тут є. Причина така, що він весь час показує повний бак. Хоча там на поплавок нажимаю, відслідкував цей провід аж сюди від бака, відслідкував провід, що йде сюди до, до самого показчика. Коли нажимаю на поплавок, опір міняється, відповідно напруга, яка поступає на самий На самий показчик змінює величину. Там як є три виводи, три виводи на тому показчику, приходить плюс дванадцять вольт, мінус і ця напруга, що йде через опір, який у баку. Там проста система, як в Жигулях. От. І хоча на мене на проводі напруга змінюється, а сам показчик е, весь час показує повний бак. Тому незрозуміло, незрозуміло, що тут, е, в чому причина. Можливо, хтось знає, у когось було таке, може мені хтось підкаже. Ніби сам електрик розуміє, що е, все повинно би працювати, бо в наявності є і плюс, і мінус є, і напруга міняється е, від поплавка, приходить там три і дев'ять, наприклад, при самому е, порожньому баку три і дев'ять вольт вже мало би показувати ближче до червоної лінії. А показчик весь час стоїть на максимумі. Хоча з проводами все гаразд. Ось таке коротке відео. Зараз тут е, дозбирую той щиток, я його відкручував вже кілька разів. Е, е, від, відслідковував той провід з бака, сюди напругу подавав. І що цікаво, ще один момент. Е, брав я змінний опір, приблизно там один кілом я ставив, по-моєму. І змінним опором підкручував, е, змінював опір, який е, через, через той провід, що йде вже на напругу. Тоді показчик реагував на, на, на той опір. А на цей опір, що у баку, він чомусь не хоче реагувати. Наприклад, я виставив, там було вісімдесят ом, в мене показував показчик половину баку. Так ніби нормально мало би бути. Е, зараз в мене чуть більше е, половини бака є палива. Е, на тому опорі, що з бака йде, з, е, з самого повзунка, там стоїть шістдесят ом. Я заміряю відносно маси, та згідно по схемі заміряю, там стоїть е, шістдесят ом зараз, показую. Але е, сам показчик не реагує на цей опір. Тому, можливо, хтось мені щось підкаже, можливо, в когось були такі вже випадки, як то розрулити цю справу. А так в загальному і всякі працює.
Готується до весни. А, ще одне новшество. Поставив я фільтр від Запорожця. Ось. Ось такий фільтр. У мене просто оцей забірник був. Тут я нічого не, не доробляв, все лишив як в стандарті. Тут стоїть паперовий, як і у всіх. Паперова вставка. І замітив я, що осінню під час копки картоплі або коли ну, суха погода, дуже багато порохів і те все налітає сюди, дуже часто треба його витрушувати і прийшло би міняти його, ну, два рази в сезон. Навіть якщо літом косовиця або цей, то багато пилюки залітає туди. Тому я вирішив поставити запорожецький, там є масляна ванна, забірник тут. Отак буду, буду пробувати, як воно буде. Знаю, що є люди ставили собі, дуже добре у них все працює, і я собі таке зробив. Отак. Поки що все. Бувайте, до зустрічі на каналі. Буде весна, будуть нові відео. Дякую.